Поворот у Гаті забрав ще одне життя. Нещодавно тут була вже жахлива ДТП, а вчора в неділю сталася ще одна. Синій Volkwagen Passat рухався в напрямку Берегова з Мукачева, і на слизькій дорозі водій не впорався з керуванням. Його знесло на обочину, де він вдарився у дерево, машину розірвало навпіл. Задня частина авто залишилась поряд із деревом, а передня пролетіла ще з десяток метрів.
Я тут стояв на мості, зайшов в хижу включити телевізор, тільки такий великий, великий це удар був. Ну, я зразу вибігаю, тут вже і це все, і пів машини, а друга половина там далі. І ще й стовп вивалився. А то там ще і рука була, і ноги.
За припущенням експертів, щоб автомобіль розірвало навпіл після такого зіткнення, він мав рухатись із швидкістю не менше 150 км на годину. В автівці, крім водія, були ще два пасажири. Той, що сидів на задньому сидінні, загинув на місці. Водій та інший пасажир отримали значні травми і зараз перебувають у Мукачівській ЦРЛ.
Молодий чоловік у хірургічне відділення з травмами грудної клітини, живота з підозрою на двокапсульний розрив селезінки, черепно-мозгова травма на рівні струсу. І один хворий попав до нас з переломом ключиці, черепно-мозговою травмою і торакальною травмою, тобто травмою грудної клітини. На жаль, один пасажир загинув на місці ДТП.
Стан обох хворих оцінюється як стабільний, середньої важкості. Лікарі кажуть, загрози їх життю немає.
Близько 17-ї години водій автомобіля Volkswagen Passat, не дотримавшись безпечної швидкості руху, перетнув зустрічну смугу та опинився у кюветі, де скоїв наїзд на дерево. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій даного автомобіля 83-го року народження, мешканець Мукачева, загинув на місці дорожньо-транспортної пригоди. Ще один пасажир даного авто опинився з тілесними ушкодженнями у лікарні. Проводиться перевірка на даний момент.
Чи був водій у стані алкогольного сп'яніння, у ДАІ відповісти ще не може. У водія та потерпілих взяли кров на аналіз і у найближчий час стануть відомі результати. А горезвісний поворот на в'їзді в село Гать вкотре підтвердив свій статус найкривавішого місця для ДТП.